Так, друзі, всім привіт! Продовжую потрохи е, збирати, ну, не так збирати, як модернізувати, то потрошки свій е, невеличкий токарний станочок Emu двісті п'ятдесят від фірми kart венгерський. І нещодавно купив я на Аліекспресі ось такий тахометр електронний. Купував я їх там декілька штук. Спочатку один замовив, потім ще два різних, різних кольорів. Оце зелений, оце тут світиться синім. І скільки передивився роликів на Ютубі, у багатьох є проблеми з цими, з цими, те саме, з цими тахометрами. Неправильно показують оберти, глючать і тому подібне. Ну, я всі, всі коментарі читав і майже все врахував, е, чужий досвід. Ось сюди, сюди магнітик я через таку пластикову шайбу прикріпив на шпіндель. Е, цей датчик також ізолював від, е, від станка. Получається, тут термоусадка, отвір так просверлений, що воно ізолює, там не, не стикається. Тут я наповню трошки, у мене, хто не дивився попереднє відео, там десь це у мене буде для, для, для електронної гітари стоїть енкодер ось таким чином. І так само я сюди прилаштував датчик самого тахометру. Блок живлення я спочатку взяв ось такий, але також там в відгуках писали в коментарях, що більш підходять трансформаторні блоки живлення, тому знайшов від якогось старого роутера чи чогось ось такий трансформаторний блок живлення, під'єднав і все рівно воно показувало мені, що попало, там нулі вискакували, саме полоски якісь, не працювало воно. Грався тут з цими проводами, переключав, включав, бо тут написано ось це є плюс-мінус, а ось на п'ятому, на п'ятому е, клемі також якийсь плюс стоїть. То я пробував і два плюса під'єднати. Коротше говоря, датчик, той, що був перший, сам датчик, Е, походу, походу якийсь нероботоспособний. Чи я вже його навернув? Ну, в, в кінці кінців він взагалі перестав працювати. Я достав е, з іншого приладу датчик, закріпив на станок і все запрацювало. Ще колись я брав на Аліекспресі ось таку собі іграшку. Також можна вимірювати оберти. Клеїться наклеєчка спеціальна там в комплекті йде. Вона така трошки світловідбивна. І наводиться і перевіряються оберти. Ну, зараз я вам продемонструю. Получається, у мене тут ще частотний перетворювач так на, на соплях висить. Докупи не зібрав ще. Ну ось у нас показує сто тридцять чотири оберти. Це там на частотнику виставив трохи менше. І заміряємо, заміряємо тестером цим. Також показує однакові цифри. сто тридцять. Тут сто тридцять три, сто тридцять чотири пригає. І там так само показує. Зараз спробуємо трошки оберти збільшити. Так. Тут у нас зараз триста сімдесят вісім. Тут на тестері ось він трошки роздуплився. Ага, трошки треба його якось під кутом. Нещодавно показувало нормально, щось вже цей починає. Ага, ось. триста сімдесят вісім, триста вісімдесят. Так само показує і той. Тобто, наче налаштував. Налаштував, все працює. Осталось зібрати тільки корпус. Е, навіщо він мені тут потрібен? Е, в цьому станочку стояла коробка, варіатор е, перемикання швидкостей. Е, його звідти видалили, поставили двигун трошки мощніший і поставили частотний перетворювач на двісті двадцять вольт. Тому, тому оберти я регулюю частотником. Частотником, і хотілося б, щоб все ж таки було видно, які оберти, бо досвіду в токарці дуже мало.
Треба ще вчитися, а щоб вчитися, там треба підбирати оберти, все ж як-ніяк. Тому, тому вирішив все ж таки купити собі е, тахометр. Е, на цей сверлильний станочок теж треба тахометр мені, бо частотний перетворювач хочу сюди поставити. Навіть не для того, що він е, на триста вісімдесят зараз працює на три фази. Три фази у мене є, але, але оберти тут за, завеликі трохи. Тому треба частотний перетворювач, щоб регулювати оберти. І також буду, напевно, ставити е, цей тахометр. Ну, якось отак. Ось, ось вже ящичок майже готовий під, під прилади. Він у нас буде кріпитися позаду трошки. Важкувата железяка. Ось у нас тут буде електронна гітара. Це у нас буде від частотного перетворювача панелька. І це у нас буде е, тахометр. У нас в частотнику панелечка ось, ось виймається. Тому, тому будемо кріпити туди. Електронна гітара трошечки затормозилась. Двигун один вже встановлений, правда. Кронштейн для, для цього двигуна також майже готовий. Треба закріпити. Трохи не вистачає часу зайнятися, доробити. Так потрошку собі е, точу. Ну і потрохи під, підфарбовую, там, підроблюю це все. Такі шильдики собі на три де друку роздрукували. Дрібниця, але, але приємно. Очі радує. Ну, а поки, поки на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримайте канал лайками. Всім дякую, всім пока.